Добрий день! Вас вітає компанія Mtz Оk, звати мене Максим. До вашої уваги хочу запропонувати такий от невеличкий огляд. Це у нас от склад на дворі, то що зовні. Це от такий от стілаж величенький зробили. Бачите, так? Там у нас граблі ворошилки Сонечко, комплектуючі до них, тобто самі колеса, рамки і у зборі вони, ну, в розібраному стані, звісно. Тут у нас мости передні у зборі, це у нас реставровані, новий зразок, є цілком у зборі, є окремо. Так, це у нас комплектуючі до косар, косарок Виракс, захист, тарілки. Це у нас посилювачі лонжеронів тут знаходяться. Це макети, щоб ви розуміли, тобто балка на вісімдесятку з відливкою, без відливки, як на неї кронштейни кріпляться. Це от людина, коли приходить, там, вона, ну, не кожен розуміє, там він, може, мабуть, не стикався, там, як переобладнання, переобладнання встановлюється, як це все робиться, тому дуже зручно показати людині наглядно, от воно отак от кріпиться, отакі є варіанти. І людина вже приймає рішення, яким чином краще. Це у нас отакий от макет посилення осі навішування. Продаємо. Так, знову таки комплектуючі запчастини до косарок. Косарки у зборі. Метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять. Оприскувачі в наявності по об'єму різні, є високі, є низькі. Там у нас кабіна, зараз покажу вам. Так, це у нас кабіна на продаж. Тут, тут у нас шини знаходяться. Ми їх закриваємо, отак от зберігаємо під навісом і закрити від сонячних променів, щоб було вірне зберігання, щоб гума не розтріскувалася, щоб все було добре. Так, он кабіна у нас польська низька така, там знову ж таки ви зрозуміли, там у нас шини, там також шини, тут у нас шини, тобто вибір доволі великий. Кого зацікавила дана пропозиція, це у нас от макет, до речі. Дана пропозиція там щось може зацікавила. Друзі, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. На все добре.